Чи безпечно купатися у волинських водоймах? На Волині п'яний водій злетів у кювет, є постраждалі. Переселенцю, який самостійно виховує доньку, відрізали світло. Як мешканець Струмівки без ніг таксує і допомагає ЗСУ. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Сумна звістка дісталася Зимнівської громади. 11 липня на Донеччині унаслідок ворожого мінометного обстрілу загинув старший солдат Андрій Соловей. Герой проживав у селі Руснів із мамою, переїхавши сюди через військову агресію Російської Федерації. Чоловік був неодружений і планував залишитися жити у Зимнівській громаді. Жорстока війна забрала життя і 30-річного захисника України Юрія Ковальчука, жителя села Перемиль Луцького району. Він загинув 23 червня поблизу села Іванківське Бахмутського району Донецької області під час виконання бойового завдання. У результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання на Харківщині загинув 30-річний уродженець села Череваха, що на Маневиччині, Сергій Косько. Мужній захисник після одруження декілька років проживав у селищі Цумань. На початку березня 2022 року став на захист рідної вітчизни. У чорній тузі мама Любов Іванівна і дружина Вікторія. Без батька залишилася півторарічна донечка. Щирі співчуття родинам і вічна пам'ять та слава героям. П'яний керманич на «Жигулях» злетів у кювет. Сталося це поблизу села Ветли Камінь-Каширського району. Як повідомляють у поліції, чоловік, перебуваючи під градусом, не впорався із керуванням, авто злетіло із дороги і перевернулося. Унаслідок ДТП водій та пасажир легковика, 38-річний киянин, отримали тілесні ушкодження і їх госпіталізували.
Відповідно, за цим фактом відомості слідчі внести до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 286 прим. Кримінального кодексу України. Це мова йде про керування, про порушення правил дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння. Наразі досудове розслідування триває, в рамках якого правоохоронці з'ясують усі обставини автопригоди.
Переселенцю зі Сходу, який самостійно виховує малолітню доньку, відімкнули електроенергію за борги. Цікаво, що нарахували чоловіку вартість спожитої енергії за комерційним тарифом не лише на виробниче приміщення, а й на житловий будинок, який розташований поруч. Господар каже, просив в обленерго встановити два лічильники на комерцію і житло. Утім, там і досі цього не зробили. Тим часом Волинь-Електрозбут уже подав позов до суду і хоче стягнути з чоловіка ці комерційні борги.
Іван Нашков – переселенець із Авдіївки. До Луцька переїхав у 2016-му. Каже, на цьому місці було офісне та складське приміщення, в якому він облаштував невеличкий цех з виробництва бруківки. А офіс переробив під житло. Щоправда, офіційно статус будівлі змінив значно пізніше. І тоді звернувся до обленерго, щоб йому розділили два лічильника – на комерцію і на житлове приміщення.
Офіційно я перевів прошлого року, 21-го, в жовтні місяці, офіційно перевів, що це під жилье. Коли я здав документи, мене прийняли це в жовтні місяці і повинні були розділити комерцію від жилья, тобто поставити два лічильника. Вони мені тих условия виставили такі, щоб я віддільно поставив трансформатор, провів лінію.
Чоловік нарікає, чекав кілька місяців після звернення, але енергетики цього не зробили. Хоча в будинку жодного виробництва немає. Тут він мешкає з дитиною, а ще прихистив переселенців.
Дивіться, де тут станки? Тут всі вещи доці і мої.
Тож після того, як в жовтні його звернення про розподіл лічильників, так би мовити, проігнорували, з нового року вирішив – за будинок буде платити по тарифу для населення. Але паралельно з цим електрозбут таки нараховував йому за спожиту електрику за комерційним тарифом. Так і утворився борг, за який йому відрізали світло. Ба більше, Волинь-Електрозбут подав до суду на Івана Нашкова, як на фізичну особу, яка боргує за комерційним тарифом.
Я плачу, всю зиму платив я по 6,20 за кіловат, а люди в це время платили по руб 60. І для мене це було дуже, бо в мене ще два бойлера, три холодильника, телевізори, чайники, в мене люди живуть. В даний момент, з 1 січня по настоящее время, я плачу по 2, по 2 100. Є підтвердження квитанції. Прийшло там, допустим, 5 тисяч, я плачу 2. І я плачу 2, 2, 2. І собралися борги. Але вони мене в даний момент подали, ухвалу забрали, ми, от адвокат почитав, як на фізичну особу. Дійсно, так як на фізичну особу. Раз фізична особа, то на якому основанні произошло відключення?
Чоловік каже, через те, що обленерго тоді не розділило йому лічильники, він не може укласти окремий договір з Волинь-Електрозбутом на постачання електроенергії для оселі за тарифом для населення. Тож таким чином, хоче чи ні, але вимушений послуговуватися договором, підписаний з ними у 2020 Році на комерційний тариф. Цікаво, що за словами адвоката пана Нашкова, він звертався до електрозбуту, аби ті показали йому договір, який Нашков буцімто підписував з ними у 2019 році, після того, як за рік перед цим електрозбут відділився від обленерго. Чому буцімто, бо ж пан Нашков стверджує, особисто нічого тоді не підписував, так як був проти того, що його лічильник встановили на трансформаторі, який знаходиться на території готельного комплексу. Однак запити адвоката там, очевидно, що проігнорували. Коментуючи ж ситуацію з відімкненим світлом, захисник каже наступне.
Урядова постанова Кабінету міністрів України від 5 березня 2022 року, яку уряд сформував після того, як почалася війна, забороняє відключення електричної енергії, тобто припинення надання послуг з електропостачання фізичним особам, зокрема не фізичним особам, а населенню. Мова йде про населення. Термін населення застосовується, значить, як термін, який охоплює, значить, як ми розуміємо і, мабуть, розуміють всі інші люди, фізичних осіб. А договір, який укладений у Івана Івановича з Волинь-Електрозбутом, якраз і говорить про те, що він там є стороною в цьому договорі як фізична особа-громадянин.
Своєю чергою Волинь-електрозбуті кажуть, чоловіку відімкнули електроенергію за борги, нараховані за комерційним договором. І крапка. Пояснювати свої дії детальніше будь-що відмовилися. Мовляв, після суду все розкажуть.
Не можу прокоментувати через те, що в нас іде зараз з ним, він поданий до суду, і йде судове розбирательство, і тільки після того, як буде рішення, тоді зможемо вам щось коментувати без проблем.
Ситуація. А чому він поданий до суду? Ну, але
Дана особа заборгувала за комерційним тарифом, оскільки в нас укладений договір по комерційному тарифу.
Чому не встановили чоловіку два лічильника на комерцію і будинок, запитували в обленерго. Там традиційно порадили писати запити. Тим часом, поки в електрозбуті чекають рішення суду, пану Івану з його донькою Валерією чекати немає коли. Доводиться вирішувати проблему тут і зараз. Добре, що виручили сусіди.
От я зараз включаю. О. Дивіться, світло є, його нема. О. От дивіться, світла нема. От я включаю. Оце 220, в мене вже нема світла. Я сюди провів і включив. І холодильник робить, і світло робить. О, бачите? І так же саме холодильник.
Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Не лише не падати духом через інвалідність, а й допомагати військовим, займатися бджолярством і навіть таксувати. Це про Дуня Іванова, що уже тривалий час живе у Струмівці. Про секрет оптимізму, попри все, далі у сюжеті.
69-літній мешканець села Струмівка Деню Іванов родом із Болгарії. В Україні живе понад три десятки років. Чоловік розповідає, жив у Болгарії до 26 років, потім був військовим, а згодом одружився на українці. Так і потрапив на Volyn. Грудень 1997 року розділив життя українського болгарина на до та після. Внаслідок нещасного випадку він лишився без ніг.
Я йшов на роботу, снег, зима, шапка на уши, поезд не подавал сигнал, я переходил через дороги, меня сбил, протянул еще 125 метров. Зупинився, вийшли два п'яних амбала, я так иначе не можу їх назвати, взяли за голову, сели 15-20 метрів від мене, а я ще в сознании. Я говорю: "Придите, поможіть, чтобы выйти из-под вагона". Они сидят там и ничего. Вышел, посторонняя людина с гаража вышел, помочь, фактично, что помочь? Я сам вылез из-под вагона.
Деню Іванов каже, майже зразу відчув, що ніг у нього більше немає. Пригадує, втратив свідомість вже після того, як приїхала швидка. Чоловік вважає, те, що перші хвилини після нещасного випадку до приїзду медиків він лишався при тямі, врятувало йому життя. Потім півроку дружина Деня Іванова фактично не відходила від його ліжка. Врятували і медики. Новий сенс життя чоловік віднайшов у бджільництві. У його господарстві нині 25 вуликів, у яких до мільйона бджіл.
Кожна бджілка за день робить до 100 вилітів. Вона сама важить 7 грам, а приносить 32 міліграма корисної речовини для людини. Це нектар і пилок. Той мед є корисний для людини, содержить 100 видів вітамінів. Спочатку тесть займався тут бджілами, було менше бджіл, тесть помер, я став калікою. Ну, треба було продовжити бджілами займатися, а некому було. Ну, поки теща була жива, вона трошки допомагала мені, жінка допомагала, діти допомагали. А як вже останнім часом тільки сам.
У чоловіка велика родина, розкидана по всьому світі. Двоє дорослих дітей, має трьох внучок і одну правнучку. А ще у 61 рік волинський болгарин став батьком, і у нього підростає восьмилітня донечка, яка часто приходить до тата в гості. Деню Іванов допомагає нашим захисникам, передає мед як на передову, так і у госпіталі, де лікують військових.
В прошлому році два рази відправляв на фронт, один раз через волонтерів этим Піддубці, а другий раз відправляв через мій друг, який приїжджав, він машиною ремонтував, і загрузили машину і поїхав. В цьому році вже два рази туди відправляв. Через машину там той Саша Павлов той приїжджає, він є водієм, і там загружаємо меду, хлопці довольні, дзвонять, благодарять, що ми не забуваємо їх.
Не опускати рук, не падати духом і допомагати чим можливо. Деню Іванов впевнений, Україна неодмінно переможе.
Перемога українська армія по-любому буде. Може завтра, може через місяць, може через півроку, але обов'язково буде. Невозможно таке армія, яка, ну, вона виросла, эта армія на очах наших очей. Она выросла, она поднялась з руїнах. Я горжусь тим, що я маю дві батьківщини.
Поспілкувавшись із Деню Івановим, ми переконались, він справжній приклад незламності та працелюбства. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Сонечко припікає, літо у розпалі, ну а поїхати кудись на відпочинок можуть не усі, тим паче, коли в країні війна. Тому на пляжах Луцька відпочивальників вистачає. Та чи безпечний такий відпочинок, дізнавалася наша Віра Шевчук.
На пляжі Центрального парку імені Лесі Українки у Луцьку відпочивають і родинами, і веселими компаніями. Наталія прийшла сюди з кумою та її родиною. Кажуть, тут безпечно.
Сьогодні перший раз прийшли з компанією, дуже гарно, все чисто, все прибрано, облагорожено, дуже приємно. Такий пляж, так, такий пляж зроблений саме для маленьких і для дорослих, і туалети, і місця для передягання, і лавочок дуже багато.
Всі умови для людей. І вода.
Все дуже чудово.
А ви впевнені, що вода чистенька, що там безпечно купатися?
Ну, не впевнена, але будемо надіятися, що проточна вода, вона все-таки чистіша, ніж вода, яка стоїть.
А основні правила безпечного відпочинку на водоймі знаєте?
Тут ми знаємо, є рятувальник, підійшов тільки що до хлопців і зробив зауваження, щоб не стрибали з пірсу.
На вихідні прогулювалися з чоловіком, з дитиною, побачили, скільки тут багато відпочиваючих, і відразу запланували собі подорож з кумою сюди відпочити. Подобається все. Тут всі умови для відпочинку. Кажу, і на світі, і на часі, бо воєнний стан, а тут гіршого немає. Просто хотілося, щоб були краще і нижчі трапи для дітей, сходи. Хоч тут є сходи, але це для дорослих.
Ну, тут безподобно. І вода відповідає, і ось служба ходить, яка постійно наглядає на людей, які плавають.
Лучанин Іван ходить на луцький пляж рідко, проте стабільно. Головне, каже чоловік, пам'ятати про правила безпеки, відпочиваючи біля водойми.
Я взагалі-то рідко буваю, але стараюся в сезон попасти 2-3 рази.
А знаєте основні правила безпечного відпочинку на водоймі?
Так. Не вмієш плавати, не лізь в воду. Все, не лізь п'яний. Та й такі зазвичай правила.
Про правила безпеки людям на пляжі вкотре нагадують і рятувальники. Один із них, Артем, тільки-но взявся про них розповідати, аж тут довелось відволіктись рятувати людину.
Рятувати людей, пильнувати за ними, дивитися, от, контролювати. Та й все, в принципі.
Які найчастіше порушення? П'яні компанії, щось ниряють не там, де треба.
Всяке буває, це ж вода, це стихія, всяке буває. От. Але нічого, інструкцію проводимо, розмовляємо, все об'ясняємо. Все добре.
Часом доводиться поліцію викликати чи ні?
Ну, якось так, ну, без неї обходиться, якось, о, бачите, вже щось стало.
Один із чоловіків заплив на середину стиру, втім, все закінчилось добре і допомога рятувальника не знадобилась. Втім, трагічні випадки на водоймах Волині цьогоріч все ж були.
З 1 червня станом на сьогоднішній день зафіксовано 8 трагедій на воді. Тобто 8 людей, це всі чоловіки, загинули на водоймах з початку літа. Основною причиною трагедій на воді зазвичай є людський фактор, тобто недотримання людьми правил безпеки, купання в невідповідних місцях, тому що трагедії якраз зафіксовані в тих місцях, які не облаштовані спеціальними місцями для відпочинку, на яких немає рятувальних постів і де не чергують рятувальники, які могли би надати допомогу тій чи іншій людині в трагічних обставинах.
Цього літа на пляжах Луцька були випадки, котрі могли закінчитись трагічно. Втім, зауваження рятувальників зберегли життя. Так днями біля річки відпочивав чоловік на підпитку. Разом із ним були діти, які поза межами пляжу стрибали з понтона на мілину з бетонними плитами. Аби пояснити горе-опікуну, що такий відпочинок небезпечний, довелось викликати і правоохоронців. На щастя, все обійшлось і ніхто не постраждав. ДСНСники нагадують про основні правила безпечного відпочинку.
Найважливіше все-таки якраз і обирати ці спеціально облаштовані місця, тому що там є нагляд, там працюють фахівці, рятувальники, які можуть надати допомогу і на воді, тобто витягнути вас з води, і за потреби і надати долікарську допомогу. Ось. Але обираючи навіть, тому що частина населення все-таки відпочиває на необлаштованих, на диких пляжах, тому бути максимально обережними. Звісно, що при відпочинку на воді алкоголь неприпустимий, тобто під час купань, тому що це теж підвищений ризик. Особлива увага повинна бути до дітей, їх в жодному разі не можна випускати із поля зору і бути максимально обережними.
Своєю чергою у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб певнять, вода у річках і озерах Волині придатна для того, щоб там купатись, за винятком річки Турія.
В літній період цього року нашим центром здійснюються моніторингові лабораторні дослідження води, починаючи з травня місяця. Да. Дослідження здійснюються в 48 місцях масового відпочинку, в тому числі на 13 офіційних пляжах. Так, за 2 місяці було проведено дослідження 59 проб води за мікробіологічними і санітарно-хімічними показниками. На сьогодні небезпечною за підмішному відношенню залишається вода лише річки Турія, міського пляжу міста Ковеля. Надалі дослідження проводяться. Всі решта показники у всіх решта водоймах в місцях масового відпочинку відповідають нормативам.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Дискотека у центрі Луцька неабияк обурила лучан. Відповідне відео виклала одна із користувачок соцмереж. На ньому видно, як молоді люди танцюють під гучну музику. Усе б нічого, та, як пише авторка допису, на це свято життя у закладі «Ти із друзями» не могли спокійно дивитися військовослужбовці, які лікуються від поранень у військовому госпіталі неподалік. Наші журналісти навідалися до закладу і запитали, що це було. Цей матеріал ми зараз готуємо до ефіру, тож побачите його обов'язково вже у наступному випуску. І до новин спорту. Цікаве родинне дозвілля, яке поєднало змагання і відпочинок на природі, влаштувала шахова-шашкова федерація для юних вихованців цієї інтелектуальної гри. Турнір із шашок серед дітей і батьків зібрав 11 команд. Ну а хто став кращим, бачила Ольга Яцюк.
Сімейне інтелектуальне дозвілля організували на території молодіжного центру у центральному парку Луцька цієї неділі. Дітей, батьків і навіть дідусів об'єднав шашковий турнір.
Це турнір, скажімо так, який має спортивну складову, але також має дозвілля. Да? В команді два учасника, дитина та хтось із родичів, це може бути тато, мама, бабуся, дідусь або брат, сестра. Вони йдуть в одній команді, але грають вони окремо. Тобто, якщо діти грають тільки з дітьми, а батьки з батьками.
Аж три покоління родини Малесиків прийшли випробувати свої сили. Зізнаються, захоплення шашками у них є сімейною традицією.
Нашу любов дівчатам до шашок прищепив дідусь, і він сьогодні теж має участь і честь приймати участь в цьому турнірі. Він теж сьогодні гравець, а я вболівальник, тому що дідусь і тато професіонали, і дівчатка наші теж. Владислава і Вероніка, вони вже давно з самого дитинства захоплюються цим видом спорту, дуже їм подобається, приймаємо участь у всіх турнірах, дуже подобається і дуже ми сьогодні завзято вперед прямуємо до можливої перемоги.
Перший раз я, напевно, сіла за дошку в зовсім маленькому віці, в років 6-7. Я тоді була в першому-другому класі.
Мене дуже захоплює ця гра. Я відчуваю смак перемоги, коли граю. Я вмію приймати поразку. І, в принципі, мені гарно вдається цей вид спорту.
Це дуже улюблена гра нашої всієї родини. Ми дуже багато разів можемо грати в неї ввечері, так само, якщо в нас є вільний час.
Змагання тривали 7 турів за швейцарською системою по 6 хвилин. Молодші учасники грали дуже швидко, майже миттєво реагували на зміну ситуації на дошці. А дорослі, навпаки, довго продумували різні комбінації, адже не хотіли програвати, щоб не підвести своїх дітей. Підсумку до трійки сильніших таки вдалося пробитись родині Малесиків. Третє місце виборола команда у складі батька і дочки Володимира та Владислави. Срібними призерами стала родина Чепелів, родом із Запоріжжя. А перемогу вибороли батько з сином Голдуни. Як зізнаються, навчились грати у шашки лише півроку тому. А цю перемогу присвячують мамі до дня народження.
Ми дуже хотіли виграти перше місце. Ми тренувалися дуже сильно. І в нас вийшло.
Хотів, щоб він чимось займався. Я з дитинства з 3 років грав в шахи. Думав його на шахи відправити. Але коли ми прийшли, тренер його побачив. Вони спробували, перше заняття було шашок, вони спробували, каже, що в нього буде получатися. За 6 місяців в нього вже є купа медалей, в нього є дорослий розряд, вже практично третій. Так якби за короткий час є такі досягнення.
Спільне родинне дозвілля завершилось по-святковому. Переможці отримали чудові нагороди від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», і кожен учасник міг скуштувати смачного куліша, який приготували організатори.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» завжди радо підтримує такі ініціативи, а зокрема це свято, як ви сказали, вже і для діток, і для батьків, що вони можуть вихідний цей день провести разом в нашому відносно спокійному місті.
Гарний літній вихідний у родинному колі ще й з користю запам'ятається як дітям, так і дорослим. Ольга Яцюк для новин на часі.
Більше новин дивіться вже о 20-й годині, бо журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Наразі дякуємо за довіру і шануємося. 19 липня в Україні переважатиме суха погода із температурним максимумом 24-31 градус за Цельсієм. На заході хмарно із проясненнями дощ у Карпатському регіоні. Температура повітря вночі 13-16, удень 25-29 тепла. У східних областях мінлива хмарність, температура вночі 14-18, удень 25-29 градусів.
На півночі хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі 12-15, удень 24-27 тепла. У південних областях сонце впереміж із хмарами, трохи вологи у Криму. Температура повітря вночі 18-21, удень 30-31 градус. У центральному регіоні невелика хмарність, ясно у Черкасах. Температура повітря вночі 13-16, удень 26-29 градусів тепла.